А почалося все з футболу. Чергову сесію відкрили, вручивши нагороди найкращим футбольним командам міста. А відтак, напередодні Дня автомобіліста, працівникам транспортної галузі. Першим пунктом порядку денного, з огляду на присутність у залі обурених мешканців вулиць Заньковецької та Шумної, стало їх питання. Скасувати дозволи на земельні ділянки і будівництво у зелених зонах дворів не вдалося. Повторний розгляд питань залишили на наступну сесію. Погодили і приватну забудову впритул до стадіону «Автомобіліст». Будівництво там уже триває, а депутатським рішенням передбачено дозволити його завершення. Категорично проти цього висловилися декілька депутатів.
Якщо ми надамо цю земельну ділянку, значить, у нас не буде місця для паркування як спортсменів, так і батьків, які приїжджають туди зі своїми дітьми. Значить, і складеться така ситуація, що ми будемо на спортивні майданчики переходити через чужі, перелазити через чужу власність.
Одне з рішень проголосували не на користь власників двоколісного транспорту. Працівників муніципальної міліції уповноважили штрафувати велосипедистів-гонщиків, які їздять пішохідною зоною міста. Чемних обіцяють не чіпати.
Ви знаєте, що нам треба закон, який би говорив саме про таких, які гасають там. Ну ми ж всі свідки того, що просто на сумасшедшій скорості по пішохідному мосту, так об'їжджаючи дітей, всіх, не збиваючи мало їх. Я от думаю, що до тих, хто буде спокійно собі їхати, ніхто і не буде і чіпляти їх.
На завершення залишили депутатські звернення та запити. Зокрема, пропонували встановити в місті кілька додаткових світлофорів на площі Петефі, на Корятовича та на вулиці Толстого. Попри звернення депутатів, у силі залишається заборона проводити масштабні концерти на площі Театральній.